Всім привіт! Сьогодні я хотів вам показати такий незвичайний станок для лущення кукурудзи. Ось тут запихаєте качан, там є всередині зуби нарізані. Як таке робив з того, що було вдома. Ось тут йде звичайна труба п'ятдесят. Отак. Тут е, різав отвір, приклепав. Бачите, на закльопки по колу, воно все тримається нормально. Так, оце я дав хомут для того, що йде вібрація і щоб він сам не хитався. Ось це то я зробив в конвекторі з комплекті, така йшла труба всередині, це кусок мені лишився оцеї труби, її і вирішив тут використати. Е, так. Е, Оце то я взяв з звичайної бляшанки з-під кукурудзи і різав дно. Оце всередині це є кришка звичайна. Приклепував все, що воно трималося купи. І тут так же саме дав бляшанку, вона ідеально сюди підходить до цього діаметру. Тут е, поприкручував до корпусу, щоб воно все трималось. Так, тут виводив дроти під підключення, ось воно йде так знизу. І в мене не було конденсатора, тому я поставив автомат, який тимчасово виконує роль конденсатора. З часом я його поміняю. Ну і подивимося, як воно робить. Спочатку його ви включаєте в розетку, воно гуде. І після того лише раз. Сильно не треба нажимати нічого, і воно вже працює. От бачите. Так, виключаємо. Це є звичайний мотор від старої СССРівської машинки пральної. Спочатку мені сказали, що він не робочий, але перевіривши його, виявляється, що це не так. Так, тут я його прикріпив такими болтами на три, просверлюю, тут дав такий каркас і зробив ось такий стіл. Ну, це для тих, хто е, має ось такий моторець і не хоче теребити кукурудзу вручну і має трохи часу і не дві ліві руки Ну, дивіться самі. Так, і в наступному своєму відео я знімлю і покажу, як тут всередині я зробив вал е, з труби, гайки, болта і кусочок різьби. Як о, я це все поприварив, бо тому що в мене немає токарного станка і якось треба виходити з положення. Ну, о, я вам скажу, що мені сподобалася ця ідея, я і тому так і зробив. Ну, всім дякую, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.